Друзі, всім доброго вечора. Так, наша індичка готується стати мамою. Сідає на квочку. Зараз будемо насаджувати її. Поставимо двадцять одне індиче яйце. Яйця у нас такі середні, не дуже великі. Індичка досить така велика. Спокійно зможе закрити двадцять одне яйце. Подивимось, може і поставимо більше. Так, сіла ще одна індичка у нас, зараз покажу вам. Вона трохи менша. Під неї поставили сімнадцять яєць. А також дивіться, наша бентамочка. Тут сиділа друга, але вона пішла на своє місце. Злізла з яєць. А тут під цю поставили дев'ять. <coughs> Є такі хохлаті у нас підписані. дев'ять штук поставили. Вона їх гарненько прикрила. Тут можна буде ще одну маленьку поставити. Ну і все. Так, дивіться. Дивіться, що буде робити. Ось це буде гарна індичка. Зараз почне під себе їх підсувати. двадцять вісім днів. Висиджуються індичата. Так, багато замовлень у нас на індиків. Дивіться, як гарно майструє. <coughs> Зараз подивимось, чи зможе закрити. Так, поставив їх в клітку, дивіться. <coughs> Кролятник. Кроликів тут нема. Не розумію, що робити. <laughs> Дивіться, які очі. Так, ну зараз подивимось. Я вам покажу другу. <coughs> А зараз <coughs> подивимось на цю. Так, це менша індичка тут. Дивіться, як прикрилась. сімнадцять штук під неї поставили. Також індичі яйця. Індичих яєць хватає. Всі гарно почали нестись. Це молоденька. Це перший її виводок має бути. Так, тут у нас лупляться з інкубатора індичата. Поставили під цю індичку, щоб трохи розкльовувала. Так, щось у нас тут лупина є. Має бути індича. Так, дивіться.
Ось дивіться. Красень. Досить гарний. Заберу її під лампу. Так. Так, тут надкльоване. Так, тут у нас також надкльоване. Залишаємо біля індички. І це надкльоване. Так, більше нічого нема. Це забираю. Це якесь риженьке буде. Так як у нас є різні індички. Дивіться, різниця в рік. <laughs> Це річна індичка моя. Так, це будуть для продажу. Цього року залишати малечу я не буду. Ні індокачок, ні індичок, нічого. Так, зараз покажу вам ту, що тепер ставили. Дивіться, так. Закрила дуже гарно. Так, сказала мені жінка, що ще там у нас думають насідати. Зараз покажу вам і тих. Я ще не бачив їх. Вони тільки розсиджуються. Так, тут вони розсиджуються. Цілий день сидять, а на вечір дивіться. Так, думаю, що чорну цю поставимо. Так як вона і вночі сидить. Тут їм піднесли, дивлюсь, яйце. Зараз будемо думати, де їх поставлю щось під них. Ну все, друзі, гарного вечора. Вже її показувати не буду іншим разом. Всім успіхів. Пока-пока.